Всім привіт! Мене звати Катя Ващук, я блогер, інфлюенсер і е, власниця бренду одягу, підприємець і від недавніх пір ще наставник для дівчат та жінок. Так от, якщо вам потрібно себе полюбити, якщо вам потрібно е, взагалі зрозуміти, що таке любов до себе, що таке проявлення, реалізація, е, фінансовий і ментальний зріст, то чекаю себе на наставництві. І плюс до цього хочу ще сьогодні обговорити швиденько тему хейту, тому що зазвичай люди, які дуже його бояться, не можуть йти в проявлення. Так от, ви маєте зрозуміти поверхневу частину цього, те, що це е, ціль комунікації, тобто людина вам пише з е, розумінням того і вже з фантазією того, як ви маєте на це відповісти. У вас можуть не збігатися точки зору з цією людиною, ви можете так не рахувати. І звісно, що якщо у вас є власні вибудовані хороші, знаєте, такі е, крепкі е, рамки, да, тобто е, конкретно свої власні кордони, то ви або будете спокійно на це дивитися, або, звісно, що будете просто, не знаю, відписувати, ігнорувати і тому подібне. Ну, якщо ви хочете більш глибше зануритися в цю тему, то я вас чекаю в себе на наставництві.